Погляньте, тут все так добре видно. Вау! А наша дитяча кімната, яку ми шукаємо, так от далеко. Початок, напевно, в тому боці. Тому зараз ми туди і вирушимо. Давайте з'їдемо з якоїсь гірки. Напевно, сюди. З цієї. Ой! Ха-ха-ха! Клас! А там ще й манго було. Ух ти! Вау! Ха-ха-ха! Це ж крутяк, як весело. Оу, вау! Ві! З'їжджати з гірки це так весело. О! Це що, батут? Схоже, що так. Ой, а ми не можемо звідси вилізти, чи що? А ні, можемо. Тому відправимось до дитячої кімнати. Ух ти, я дійшла.